Наркотики у вільному продажу. Купити нарковмісні таблетки у деяких столичних аптеках, схоже, доволі просто. Цілі пакунки нелегальних товарів під стіни Дніпровського відділу поліції Києва принесли громадські активісти. Закупили весь товар всього за годину. Кажуть, без перешкод.
От, значить, наша останні, із останніх закупівель е, е, ці препарати, які вони їдять, наркозалежні, е, їдять цілими такими пачками, або ж роблять із нього страшні інші е, наркотики, такі як крокодил, дезоморфін.
Такі наркоаптеки вбивчі для людей із залежністю, кажуть безпосередньо ті, хто вже був у полоні наркотиків. Чоловік, який також долучився до акції, вже позбувся наркозалежності. Тепер намагається вберегти інших від згубних звичок, бо не з чуток знає про наслідки.
Люди, которые закупают массово вот этот препарат, они, как правило, уже давно сидят на тяжелых наркотиках. То есть э, крокодил, первитин и тому подобное. Так как они не могут в больших количествах, ну, со временем организм привыкает, и он уже чисто с точки зрения логики не может себя влить определенную дозу этого наркотика. Ему нужно как-то заменять это. То есть он идет покупать таблетки.
Особливо небезпечним вважають те, що ці препарати можуть придбати діти. До того ж, одна з аптек, де робили свої закупки активісти, стоїть прямісінько поблизу школи. Організатори акції кажуть, що такі місця найбільш прибуткові.
Ну, ми просто поряд біля цього навчального закладу поназбирали от такий от пакет е, цих блістерів. Воно діє таким чином, що воно пригнічує центральну нервову систему, е, і, але і, і виробляє певні гормони, з яких людина входить в стан ейфорії. Воно, цей стан зміняється станом протилежним абсолютно, тобто депресивним, по-перше, це психологічно, а е, фізично це страшні болі.
Правоохоронці, бідкаються активісти, на продаж наркотичних препаратів зовсім не реагують. Мовляв, вони не вперше звертаються у відділок поліції. Втім, там запевняють, кримінальне провадження вже відкрито, але поки тривають слідчі дії.
Кримінальне провадження у нас є від дві тисячі п'ятнадцятого року, кінець дві тисячі п'ятнадцятого року, з даного приводу по даній аптеці.
А який саме?
По даному кримінальному провадженню будуть проводитися необхідні слідчі дії додаткові для більш е, ретельного документування.
Не чекаючи на реальні дії поліції, активісти попрямували самотужки пікетувати, на їх думку, злочинну аптеку. Втім, там фармацевт запевняє, закон не порушувала. І чому прийшли з претензіями до аптеки, не розуміє.
О.
Я вам ще раз говорю, є постанова Кабінету міністрів, ось вона.
Так. Ну і що, три пачки можна продавати?
Згідно продажі,
Без рецепту і без чеку, без... У вас є тут хоча б чек, хоча б один?
ви, ви ознайомлені?
Втім, такі допити ніякого результату не дадуть. Реальний контроль над продажем нарковмісних препаратів мають здійснювати правоохоронні органи, які, на думку активістів, поки чи не можуть, чи просто не хочуть розслідувати подібні справи.